Айвазовський дійсно один із найвидатніших мариністів в історії, який здобув світове визнання завдяки своїм майстерним морським пейзажам. Тому так складно повірити в те, що ця річ належить саме його пензлю. Але це факт, до того ж, не те, щоб геть нетиповий для нього, одних тільки картини з чумаками в Айвазовського чималенько, та й зображення Москви не єдине. Але ж пожежа в Москві, хіба це така вже вдала тема для мистецького висловлювання? Та й ще якщо врахувати, що ця річ призначалася у подарунок самому імператорові Ніколаю І. І дійсно, Айвазовського складно назвати нелояльним до імперської влади, хоча б з огляду на той факт, що український вірменин дослужився зрештою до статуса дійсного таємного радника, що відповідав генеральському військовому чинові. Але часом він дозволяв собі доволі дивні, якщо не сказати протестно-ексцентричні вибрики, одним з яких і стала пожежа в Москві 1812 року. На ній зображений Кремль, що палає після відступу росіянської армії з Москви за часів Наполеона, ясна річ. Вважається, що картину оцінив імператор, адже нібито Айвазовський відтворив московську архітектуру з пам'яті, то з якоюсь там фотографічною точністю. Але мистецтвознавці сумніваються, що цей пейзаж реальний, що дійсно є місце, звідки його можна побачити таким. Тож найпевніше імператора вразило щось інше. Може, переконливе зображення катастрофи, до чого був небайдужий романтизм, а може, усвідомлення натяку на крихкість влади в Кремлі. Хто зна. Як би там не було, цю картину понад півтора століття ховали від людських очей у підвалах Кремля, і лише кілька років тому її помітили на виставці.